Всім привіт! Ви на каналі Хобі у кошику, мене звати Наталія. Сьогодні вирішила ось вас, до вас ось так, лицем в кадр. Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня і стартує дуже класний спільний проєкт е, «Іграшковий бум». Автором цього проєкту є Оксаночка Недошитко. Її канал так і називається Оксана Недошитко. Я вперше приймаю участь у цьому е, спільному проєкті і дуже раджу вам всім, хто дивиться це відео, пройти за посиланнями, які я залишу в інфобоксі, до інших дівчат і помилуватися тією красою, е, що вони витворяють своїми ручками. Там дійсно є на що подивитися. Підтримайте їх, будь ласка, своїми лайками, коментарями і підпискою, якщо вам сподобається блогер. Так ви е, просуваєте вище наш україномовний YouTube. І YouTube починає рекомендувати наші україномовні відео е, глядачам, як більш, більшої аудиторії глядачів. У мене ще білий день, у нас весна в повному розгарі, так скажемо. Все цвіте, все буяє. Взагалі чудова погода стоїть. Бачила, там Оксаночка писала, що в неї дощик. У нас дощика немає. Може, пару днів та, ну, пару днів казали, що може, має бути на середу. Ну, будемо чекати. Дощик теж потрібен, на нього є земля. Так, ну а взагалі-то на вулиці тепло, а у мене тут е, так собі прохолодно. Тому я вирішила сьогодні одягнути свій палантин, просто накинути на плечі свій палантин, ну, для того, щоб хоча б вигуляти його, так? Тому що, насправді, дівчат, не знаю, як, я, як його носити. Я його то вив'язала, але не знаю, як його і носити, <laughs> чесно. Тому я просто ось так ось накину свій палантинчик, щоб мені було хоч трошечки тепліше. І хочу вам розповісти, що ж я маю в планах на цей тиждень. Ну, по-перше, мої плани такі, що я маю вив'язати, звісно, іграшки, тому що все ж таки іграшковий бум, назва сама за себе говорить. Я вже почала, у мене є початок іграшки, навіть не знала, що ще буде такий проєкт, то я почала цю іграшку.
Ну, я, чесно кажучи, вже боюсь її показувати, тому що е, я яку би е, заставку не обирала, ну от при монтажу, да, все одно воно показує одну й ту саму вже два відео поспіль. <laughs> У мене світиться ось ця голова. І я вже боюся її показувати, тому що е, мені здається, що YouTube знову поставить на відео знову ж цю голівку. Це голівка е, майбутнього хомячка. Я вже, я ж кажу, я боюсь її вже ставити, вже боюсь мількати з нею. Ну і вив'язала я двоє ніжок, двоє передніх лапок. Ну, і ще я, е, ще я вив'язала чуть-чуть там процесу цього ж самого. Ну, і я е, покажу вам зараз, да? Ой, гачок упав. Значить, це ось такі, <laughs> знову ж таки, боюсь, YouTube покаже оці ніжки, да? Значить, це ніжки хомячка, да? Ніжки і, мабуть, це оце животик, це передня частина, це буде такий ось, тут ось розходиться ця штучка, це буде такий животик. Такі в нього ніжки, ляшечки, такі класні. От, такий він буде, мілаха такий, товстенький. <laughs> Так. Ну, в'яжу я з пряжі джинс, як я вже казала, може в попередніх відео, хто бачив. І в мене ще є декілька моточків цієї пряжі чорного кольору, білого, сніжно-білого кольору, сірого кольору, жовтого і синього. Ось такі в мене моточки, класні, яскраві, ну от ось ці яскраві, да, ці більш спокійних кольорів. А, і ще в мене моточок є ось такого ну, молочного кольору. Із оцієї гами я збираюся ще зв'язати пару іграшок. Ну, що у мене вийде, ви все побачите. Так, е, далі, що я ще хочу сказати вам. У мене ще є е, залишки е, плюшевої пряжі. Це ось такий маленький моточок такого коричневого кольору, ну, він більше до, до риженького такого, сірий і білий. З них я в'язала котиків і своїх кото, жиробасиків, котиків на ярмарок в'язала. І зайченяток таких в'язала прикольних на ярмарок теж в школу.
От, і що я ще хочу сказати, значить, за е, цю пряжу. Ця пряжа називається е, Візель, ні, не Візель. Ем, підпишу вам, бо забулась, як називається ця пряжа, чесно. <laughs> І вилетіло просто моментально з голови, таке буває. Так от, з цієї пряжі я хочу зв'язати е, теж пару іграшок. І що це будуть за іграшки, я ще думаю, тому що я почала з себе там, так сказати, дивитися по своїх оцих е, нотатках, там, де я зберігаю, там в телеграм-каналі я собі зберігаю, там у мене є е, така ця, е, ну, нотатки, як і у всіх. І в інстаграм у мене є збережені, і у Фейсбуці є, але я трошки повидаляла, тому що там чистила. От, але ж, але ж, е, можливо, я ще зв'яжу сердечок трошечки, тому що я збираюся теж готуватися до ярмарку, на, швидше за все, на в травні місяці, як завжди, буде у нас день вишиванки, і ми будемо, школа буде приймати участь у ярмарку. Тож я свою, так сказати, свій внесок обов'язково зроблю в цей, ну, в цей захід, так скажемо, в цей благодійний захід. Так, ну ось такі мої плани на цей тиждень. Я дуже дякую Оксаночці Недошитко за те, що вона організувала таке прекрасне для нас в'язанечко. В'язанечко в задоволення. Трошки відволіктися від цих всіх подій. От, хоча відволікатися від цього ніяк не можна, все одно нам нагадують постійно про це, як не повітряні тривоги, то якісь новини. Ну, але ж ми знаємо, що наші захисники боронять наше небо, боронять нас усіх. І ми їм бажаємо стійкості, мужності. І я бажаю їм, щоб їх ангел і ангел-охоронець був завжди поряд, і Божа Матінка їх завжди оберігала. Молимося за них, щодня молимося за те, щоб кожен захисник повернувся додому. І захисниця кожна повернулася додому, до дітей, до сім'ї, до родини, до батьків.
Молимося. І молимося за нашу якнайшвидшу перемогу, перемогу України. Я е, бажаю всім гарного в'язаннячка в цей тиждень. Я бажаю всім гарних, причудових ідей, іграшок, е, рівних петельок. Е, і, як завжди, я бажаю вам, щоб всі, особливо ті, хто від вас далеко, завжди були з вами на зв'язку. Всім пока-пока. Ви ще побачите, ну я ще знімлю фінальне відео, я його знімлю окремо е, про всі свої роботи готові. А в цьому відео, в кінці відео, я ще хочу вам поставити такий невеличкий огляд під музичку тих робіт, які я в'язала задовго до Ютуба. Можливо, я і повторю щось із <laughs> них до Пасхи. І там є буде тих пару робіт, які я в'язала вже в ютубний період, але ж, мабуть, там одна тільки робота така, сто процентів. Там тільки кіт полосатик такий сірий з білим, це в ютубний, а всі останні це було ще до моєї ютубної, так сказати, мого ютубного життя. Я бажаю вам приємного перегляду. <laughs> Не судіть строго, то мої перші роботи, це не я не, я не в'язальщиця з голови, я все в'яжу по майстер-класам, описам і так далі. Так що <laughs> приємного вам перегляду. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися. Щиро вдячна всім, хто завітав сьогодні на канал. Щиро дякую за те, що ви поставите лайк, якщо вам сподобалося, або напишете мені коментар. Ну і, звісно ж, за підписку. Всім дуже вдячна. Всім пока-пока. До підключ... До наступної зустрічі, не підключення, до наступної зустрічі, ну, мабуть, в неділю. Все, пока.